Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я Тобі і мій друг Мар'ян.
Всім привіт. Так.
І сьогодні ми будемо грати таку гру під назвою Broforce.
Знову граємо. Та й пусти!
Та прилети туди!
Я не можу, я не можу.
Все, мій руль, він не може. Так що я можу. Ну, восьма частина, ми вже скоро, скоро це маємо проходити. Ой, яка восьмий level, не восьма частина.
Ну як, ну як скоро, ну як скоро? На скільки п'ятдесят відсотків пройдено, ну як скоро? Ладно. О, який мені файний персонаж випав. Та, Вася! Я нічого не бачу. Ого, як все фігово видно. Ти, боже, будеш рухатись, ні?
Я? Ні.
Хто там став, ходи. Роздифустить мене.
Воскресе. Ой-ой. Да.
Та блін.
Ці ракети мене починають бісити.
Чел, бідний чел. Воскреси мене.
О, новий парс. Дуже прикольний, до речі. Та це просто. Що ти робиш? Чекай, флашка.
Ну, типа, час змінили.
Ні, це як вітамін.
Де я? О.
Тайм бро, окей. Very good.
Що?
Як потно, як я мовчу, це просто. Дуже потно.
Плотно потніше. Та куда ну я просто? Воскреси мене.
Давай, е, на спринті, на спринті.
Де?
Мене не треба воскрешати, мені просто коло флага стань і далі все. Та флаг ти пропустив, флажок ти пропустив.
Чую, чую. Ой-ой-ой.
Ні-ні, нам треба вилізати.
Ой-ой-ой, я, я туди не піду. Ні.
Давай, е, той, з- зламай, зламай.
Зламав. Проси мене.
А, я знайшов, як багато раз стріляти за персонаж.
Я.
Не так не зажимати, а типа потикувати, знаєш? Диви, диви, я, я зажимаю, а я потикаю.
Це тільки в тебе десь.
Та-та-та, я, я зараз це зрозумів. То типа на деяких персах можна.
Ой! Во! Що ти, га? Що? О, сюди я засавився.
Ні, це було реально капець. М, Пот.
Ні, це легко. Це легко.
<laughs> Не, не, не брешу. Міняй перса швидко. Та тихо. Не ламай! Бо зараз впаду я. Дякую. М, Nice.
Нормально. Сюди, давайте, працюйте, гниди.
Я подох. Та давай, все, все. Вони вже тут помруть. Ще ви.
Я ловушку, я їм ловушку жопі розробив. Що таке, га?
Та вон тут воскрешалка, продовбись, як ти любиш.
Ой! Гнида волосата.
М.
Та воскреси мене! Яку присрану.
О, тут знову є. Блін, в мене ж вітамінка була.
Та не дамаг.
Ну, вона купається, вона мені подобається. Ні, вона, вона, вона мені подобається, вона файно купається.
Ой-ой. Він, то він.
Він? Блін. Оп, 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 оп.
Диви, диви, диви. Диви, як я вмію.
О! Видів, дякую.
Виді? Чекай, прочитай.
Bye-bye.
Дивись, дивись.
Спаси мене.
Чекай, тут вже нема нібито.
Та давай йди вперед. Нема, нема.
Та зараз.
Спереді може бути.
Може.
Спереді! Ні, воно страшно.
Я просто хотів до перевірити, там де не дійшов. О, ми похожі, до речі. Все.
Ой, я трохи не туди закрив, зайшов.
Ой-ой.
О, дивись, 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 я зажимаю. Дивись. Добав.
Добавився.
Спаси мене знизу.
А! Сюди. Мене ще й трошки залагало.
Три камовік.
Але я не розумію навіть чого ж залагало.
Три камовік. Погнали!
Та я не хотічу. Ой-ой.
Я такі осуджую, вас пам'ятається.
Я таке не осуджу. Я таке тільки
Я такі осуджував, відео все є.
осуджую. Таке більше не робити, осуджую.
Ой, ой-ой, ой-ой, взриви! Ой.
Бронебойний солдат, якщо що, бо я забув називати персів.
Воскреси мене.
О, дуже прикольний.
Це на всіх кажуть дуже прикольно. А! Вася!
Що я тобі зробив? Ти що, я?
А, я про я прикол.
Та, то ти приколупав. Я вообще на чилі граю за цього перса.
Ну що таке гімно падає? Хочу політати.
Нормально?
Літаю!
Це дуже файно. Я пішов копатися давай. Він дуже файно копається, мені дуже подобається цей перс. Як мені пропустити це? Ой, я пропустив. Чекай, я йду під землю, я, я йду під землю копатися, чекай.
Ну, як хочеш.
Все, хоп. Хоп, я йду під землю копатися. Виганяємося, хоп, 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 хоп. О!
О.
Стрибну я.
<clears throat>
Ой, боже, Вася.
Ой-ой.
Ой, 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 спадає щось. Ой-ой! Ай, все.
Сюда!
Проси мене. Проси мене! Боже мене.
А, та, тут теж ця механіка працює.
Ні, не кидай мене! Skip, skip, skip.
Сюда. Боже, сюда.
Євгеній. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
А, он це ізічний. Score Fortress.
Зараз уб'ю. Флешбенг! Конечно.
Ізічний.
Конечно.
О, оце, у тебе цей перс. Дуже прикольний.
Я зараз що?
Та, дивись, ти маєш до цього перса прям накинути багато. Я нажми, я зажми, я зажми.
Що?
Я вже половину зніс. Все, мене воскреси.
Так.
О, nice. Ходи. Я другий таймлапс нажав.
Ой-ой. Таймлапс.
Майже.
Я вбив. Сюди! Старий бот.
Давай. Старий був. Так, йдемо на наступну місію. На місію С, якщо є.
Е, ні, то вже буде Д.
Де? Дев'ять є.
А, ні, знов це?
С.
А, о, сюди, сюди.
Де в нас? Сюда.
Сюди, сюди. Блін.
Ура! Йдемо в данжик. Ну, все, давай. Що?
Ну, ну.
Йдемо в данжик. О, ми ковбої! Я так люблю з ковбою грати.
Я просто, я за цього перса люблю грати люто.
Я теж такі офігенно. Десь десь такі, такі оп, і такі оп, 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 щось махалося. Воно отруйне, походу.
А, сибучі піски.
А!
Стріляли.
Я люблю копати під землю, мене не зупинити. Але він фігово копається під землю, але ще ліпше. Опа, опа, опа.
Ой-ой. А, ні, наша поля навіть не дістає. Давай, як е, в цих фільмах.
Епічно, так.
Та-та.
Ой, ой, ой!
Пролетіти! Та треба було пролетіти, Генюс! Давай, е, запусти той машинку. Е, з... Ні, з... Наверх, наверх, причепись, причепись.
Геній, триста ай к'ю момент.
Підтягуйся, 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 ламай, ламай.
Та блін, на.
А.
Дивись, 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 показую один раз дивишся.
О, сюди.
Я не можу підтягуватись, паси.
Так, зламай.
Файно. Файно є.
Зламай, ламай, ламай, ламай. Давай.
Відшпарив малого.
А, ти так хочеш?
Та блін, на! Я вже заколебався від цього шмаря помирати. Просто так стріляв.
Пішов їсти. Встав.
О, все.
Мать ковбой.
А, у мене поки прогрузиться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ходи.
А я рухатись не можу. Я рухатись не можу. А, все можу.
М, м, Яка вітамінка файна. Дивись, вон так робиш.
Ні. Можи!
Так зламай. Так цей сибучий пісок ламається.
Все, я зламав.
Чекай. А, базовано.
Майнкрафт, Майнкрафт, Майнкрафт.
Забайтив, забайтив пса на тичку.
Типа Майнкрафт?
Зліз, зліз.
Це як Майнкрафт, та гра Майнкрафт. Так, зламай пісок, давай, давай, давай. Повзи, повзи, котку. Ламай, ламай.
Ах, кайф. Ні, тільки. А ну ходи сюди наверх. Чи можна там пролізти? Не можна.
Ні, не можеш. Так, це той самий рівень. А, ні, це не той самий.
Тут.
Забайту на тички.
Тут дуже прикольна способка. Нам вона тут вообще. Диви, диви, диви. Давай, пішли. Ні-ні, я пожартував, не йди. Я пожартував, не йди. Там, я не знаю, там треба розбаніхопитись. Ну, я вже зрозумів, як це. Ні-ні, дивись, е, видиш ту лампу, лампу дістанеш?
Розумію.
І давай. І як ти, і як ти, як я тоді, пам'ятаєш? Ні, ні.
Ні, то так не можеш.
Та, дивись, ліво, право, ліво, право. І полетів.
А, зрозумів.
І полетів, і В нажимай. Ну, я приблизно спрацює.
Воно спрацює. Воно спрацює так.
Давай, і. Діста... В, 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 нажми В.
Да.
А, все нормально, все нормально. Зачепись наверх, ти вилізе. Акурат. Ні-ні, то треба тобі наверх вилізти. Ого. О, о, зачепись за то. Ой-ой. Сігма, сігма, на, на сігма, сігма. Давай. Е, Перше ліво стріляй. Задоджу.
Зреагував, зреагував.
Зря я туди поліз. Вася! Триста I Q момент!
Та.
триста I Q. <laughs> Це так я убив смішно. Риски. Ой, чекай, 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 чекай.
Та не чи... я не можу почекати.
Ой.
Ламай, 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 ламай.
Візьми атаку! Дивись, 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 дивись. Коли ти, коли ти пестиком стріляєш, то ти трохи вверх підходиш, розумієш це? Ой! Дивися, дивися, дивись, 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 оп. І робиш.
Ні-ні-ні, можеш, можеш е, той, назад, назад виліз.
О, я, я живий, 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 живий. Стріляй тако.
Зламай, зламай прямо, зламай прямо, зламай то прямо. Геніус.
Зламав.
Давай, як я, як я хотів проходити.
Треба далі отак треба зачепитися. Ні, тут треба, я знаю, це.
Застопили, застопили.
Ні, тут треба отак треба дивись. Треба ще далі зачепити. Ой. Дивись, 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 показую.
Давай. Я чекаю, я чекаю.
Ні, ні, чекай, треба трохи ще далі. Отак, отак, во, отак правильно.
Раз.
Ні, чекай, я не зможу, чекай, треба прям дуже сильно розступити. Погнали.
Раз. <laughs> Зараз спасу, зараз спасу.
Що за мною?
Чекай. Зараз спасу, зараз спасу.
Я спас, я спас, дивись. Все, все, все.
Чекай, треба щось. Все, nice.
Обережно. Це направо, направо. Ні, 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 не направо, направо.
Ну хто ж знав? Що ні, Мар'ян? Акуратно, зараз задоджити треба.
Ну.
Nice. І можна зараз. Ні!
Ці триста можна хочеш повторити.
Ага, тут валим.
А я знаю, я знаю, як це робити, дивись, дивись.
Що? Як тобі?
Законтрив.
Давай. О, дальше, nice.
Ой, піч.
Сюди перехід.
Ось що, що бос буде?
Забайтив, ну ви цього не виділи, тут челік собі. Сюди.
Та в мене.
Блін.
А як ти буду?
На мене впали ці штуки.
Зараз, зараз, Мар'ян забайтить, зараз Мар'ян покаже.
Дивіться, дивіться, отак треба робити. Забайте на тички.
А що там знизу, до речі? Ого.
Смерть.
Ну, Мар'ян провірив, дякую, Мар'ян провірив. Ого.
Та низ, та воскресай мене знизу. Кавалас. Все, давай спасай мене. Та ти такий всі.
Та ні, я просто. А чому у тебе мо- цієї способки нема? У тебе ж її нема.
Спать на тички. Ого! О! Ні, ні!
Bye-bye.
Похиль мене. А де?
Як я тебе похилю?
А вот і є. В смислі?
Що з тобою?
Ти гру поламав.
О. Ні, все нормально, йдем.
Та я не можу.
Я повністю рестартнув level. Давайте.
Та що тут, що тут рестартити, може на цьому самому місці? Ні. <laughs> Я сам змирився вже просто.
Я не розумію, як ти так подохаєш?
Ні, так воскрешай, там зараз знову баг буде. Я ж кажу, зараз знову баг буде, блін, Вася, все, давай перезапускай.
Добре, я тебе не буду воскресати, я все сам соло пройду.
Ні, а там не воскрешай, тому що там баг в мене. А! Вмирай, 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 вмирай.
Давайте.
О, тепер в мене є, все, можу воскрешати. Мож, мож.
Не думаю.
Та, та в мене є, мене мені показує. Ну, зайди туди, зайди туди, зайди.
Ого.
Та, в мене є, можу воскрешати.
А, по ти подох. А ні, як ти? Я не розумію. Ч-ч-ч. Тихо, тихо, слухай. А можеш поп- е, сюди пульнути? Пульни сюди.
Як я зараз?
Вон так, типу, стань, як я, і пульни. Та-та-та. Ну, патронів що я не знаю.
Я глобально бачу. О, то, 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 то не треба було робити, ні?
Зідний, зідний, такого не треба було робити. Давай, давай.
О!
Я зрозумів!
Занадто люто.
Я зрозумів! Тут треба бігти вперед, only вперед. Типа, знаєш, е, як, сам- як е, якісь там собі це треба вперед бігти. Ваш каже.
Давай, воскрешай. Та прострілюй йому. Та ти... Та...
О, фініш!
Broforce.
Ганчик.
Дайте нам за... О, nice. Кайф.
Н- Nice.
Все, пішли.
Не можу.
Я тобі заруїнив, ходи.
Так. Оце бібіко, бібіко приїхало.
Ну!
Билися!
Ти ви...
Ого!
Ага.
Все.
О.
А, а! <laughs> Ти що?
Мене киданули.
Айрфле.
Airflex. Сюда.
Так, місія С.
Місія це і на цьому закінчу.
Ну, ну все.
Якщо я зараз не по... Та, то ця місія. Та, вон ця кайфова місія. Зараз треба буде... Ми все заруїнили, вітаю. Дай сюди, зараз запускаємо.
Ні, дивися.
Ні-ні. Дай мені способку, зараз зрозумієш, що треба робити. Давай. Давай, біжи, біжи наверх. Ти маєш спіти, ти маєш спіти. Ер...
Я Airflex, я стою ззаду.
Е, на В. Ти зрозумів, що треба робити?
Фіова місія, мені не подобається.
Ну, не везуха.
Фіова, якась фіова місія.
Ні, нормально. Тут просто відразу... Тут одному соло ліпше проходити. Біжи, біжи, біжи. Run, Вася, run, run, Вася, run.
Ну, рано. Взривай! Та не туди! О, все. Задоджу. Задоджу таку ракету.
А, патрони!
Ой, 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 і так я не можна.
Я сказала, що таку ракетку.
<gasps> Аерфлекс!
Юзай! Та мене просто мене все обвалилося.
Місія прикольна, то що тут треба відразу це все зрозуміти, що ти маєш зробити. Аерфлекс знову. Ні, ну тут треба патрони, а патрони в мене не спавняться. Спавняться ззаді. Давай, патрони головне треба було взяти, а далі пофіг.
А де я?
А ти вже здох.
А, ти?
Чому тут завжди спавниться Airflex? Ні, я, я вообще-то не проти цього Airflex, але. Бісить, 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 давай.
Я ж кажу, місія якась дуже файна така місія. Дуже, дуже яка файна місія. Я юзаю, я юзаю, я юзаю.
Давай, юзай ти. Юзаю я. Юзаю я.
Я юзаю.
Я юзнув.
А, мене нема. Все, я вмер.
Блін. Майже прийшли, там вже майже кінець.
Метро. Давай, йди назад ламай, йди назад. Я теж беру. Я юзаю, я юзаю, я юзаю.
Я юзаю. Юзнув.
Прибери там патрончики. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! І біжи вперед! Генерал!
Прийшов! Тіма. Ні, ну місія така. Time slow, коротше, у нас відкрито. Ну добре. Надію, що вам цей відеоролик сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну і всім гарного дня.
Папа.
Па-па!